Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про горизонт, лінію горизонту і сторони горизонту. Ключовими словами уроку є горизонт, лінія горизонту, відкритий горизонт, закрита місцевість, сторони горизонту.
Вітаю, любі другокласники! Сьогоднішній урок курсу «Я досліджу світ» для вас проведу я, пані Олена, вчителька з міста Одеса. Про що ми будемо з вами говорити, пропоную вам здогадатися, послухавши ось такий уривочок. Серце Василька шалено калатало. Він швидко видерся на пагорб і побачив неймовірну картину. Таки встиг! Захоплено вигукнув малий і, як зачарований, завмер. Внизу розкинулася долина, сповнена вечірніх ароматів і звуків. Десь справа гомоніла про щось своя річка, а зліва синів прадавній ліс. За верхівки його могутніх дерев вже потихеньку ховалось сонце. До побачення, сонечко, зустрінемось завтра, прошепотів хлопець. Колись я обов'язково прийду до тебе в гості за обрій. А як ви гадаєте, чи справдиться обіцянка нашого Василька? Чи можливо вона? Можна дійти до обрію. Дякую вам за ваші передбачення. Давайте їх перевіримо, дізнавшись на сьогоднішньому уроці, що таке обрій, які є сторони світу. Навчитеся сьогодні знаходити лінію горизонту, визначати сторони світу і орієнтуватися на місцевості. В українській мові слово «горизонт» має 12 близьких за значенням слів. Подумайте, прочитавши ці слова, за якими двома ознаками можна їх об'єднати у групу. Якщо ви міркували так само, як я, то має вийти так. Круговід, круговик, виднокруг, видноколо, кругогляд, овид. Всі ці слова об'єднані тим, що говорить, що горизонт – це те, що видно навколо. А от слова край небо, небосхил, видно край, небо край, небозвід, обрій Бо розповідають нам про край між небом і землею. І дійсно, горизонт – це та частина земної поверхні навколо нас, яку можна побачити на відкритій місцевості. Гляньте на панораму. Оце коло то є 360 градусів, і то воно є наш горизонт. А от край неба – це не горизонт, це лінія горизонту. Це уявна межа між небом і землею. Як ви гадаєте, чи можна дійти до неї? Правильно, не можна, адже це уявна, ми її собі уявляємо. І скільки ми з вами не будемо рухатися, ми будемо бачити лінію горизонту. Давайте подивимось на світлини. На якій з цих місцевостей краще видно буде захід сонця? На першій чи на другій світлині? Правильно, на другій, адже тут у нас горизонт нічим не закритий. На якій з цих двох світлин краще можна побачити схід сонця? Вірно, тут навіть він є, там, де море. І знову таки, чому? Тому що у нас з вами відкритий горизонт. І ми з вами можемо зрозуміти, що є у нас відкритий горизонт, такий як у полі, у морі, в степу, на широкій дорозі, він буде відкритий. А от у горах, в місті, в лісі ми лінію горизонту майже не бачимо. Нам потрібно піднятися дуже високо, щоб її побачити. Такий горизонт ми будемо називати закритим. Якщо ми з вами подивимося ось на цю світлину, я запитаю вас, яка форма горизонту? То ви мені скажете, пряма, рівна. Так само думали і наші з вами пращури. Вони уявляли себе землю плоскою тарелю, що стоїть на спинах трьох слонів, що стоять на спині черепахи. І все це рухається у просторі, а навколо обертаються місяць і сонце. Але ми з вами вже недавні люди. Наші сучасники літають у космос, привозять нам фотографії та відео. І ми знаємо, що земля наша не плоска, а є кулею. І тільки піднявшись високо в небо, людина довела і побачила, що форма нашого горизонту то є дуга, це там уявна лінія, де небо стикається із землею.
Для кожного з нас наш простір, горизонт буде різним. Наприклад, для дитини, якій 5 років, дуже високий зріст, і наш горизонт на відкритій місцевості буде лише 3 кілометри. Ми бачимо всі предмети тільки до лінії горизонту. От на 3 кілометри так і будемо бачити. Наша земля кругла, і тому ми не можемо побачити те, що знаходиться за лінією горизонту. Тож це називається відкритий горизонт. Для дорослої людини, у якої зріст десь 1,75 м, 1,70 м, відкритий горизонт буде складати 5 кілометрів. А якщо ми станемо на даху 9-поверхового будинку, то наш обсяг горизонту буде 18 кілометрів. Піднявшись на колесі оглядовому 26 кілометрів. А якщо ми сядемо у кошик і полетимо на повітряній кулі, то наш обсяг складе 44 кілометри. Із самольоту 357 кілометрів, а на ракеті 220 кілометрів. Скажіть мені, будь ласка, з того, що ми бачимо, у кого найменший видимий горизонт? Правильно, у дитини. А кого найбільший? У космонавта в ракеті 2114 кілометрів. А скажіть, будь ласка, наскільки менший видимий горизонт у дорослої людини, що стоїть на землі, ніж у дорослої людини, що піднялася на повітряній кулі? Вірно, нам треба від 44 відняти 5, ми отримаємо 39 кілометрів. На 39 кілометрів менший видимий горизонт людини, що стоїть на землі. А тепер порівняйте, у скільки разів збільшиться видимий горизонт дитини, що буде дивитися з вікна 9-поверхового будинку, з 9-го поверху. У скільки разів? Вірно, треба використати ділення. 18 розділити на 3. І ми отримаємо у 6 разів. В 6 разів збільшиться ваш видимий горизонт, якщо ви підніметеся на 9-й поверх і подивитеся в вікно. Зараз прошу вас розгадати ребус. Роза, вітер, літера Е закреслюємо, віт, перша і друга літера закреслюємо. Що в нас вийшло? Роза, вітрів.
Хто з вас чув це словосполучення? Як воно відноситься до нашої теми? Горизонт, обрій, лінія горизонту, сторони світу. Правильно, роза вітрів – це така спеціальна позначка, яка вказує нам на сторони світу. Давайте подивимось, які ж у нас є сторони світу. Північ, він скорочено позначається літерами ПН або англійською літерою N від слова North. Південь, ПД, англійська літера Z, Z. Схід, СХ або О, Ост. І останнє захід, ЗХ або W. Отже, у нас з вами є чотири основних сторони горизонту: південь, північ, схід і захід. Давайте запам'ятаємо.
Сторони горизонту можна визначати за сонцем. Як же визначити сторони горизонту за сонцем? Щоб визначити основні сторони горизонту за сонцем, необхідно опівдні стати обличчям у бік своєї тіні, тобто спиною до сонця. Тоді перед тобою буде північ, за спиною південь, праворуч схід, а ліворуч захід. Тінь має не тільки кожен з вас. Кожен предмет має свою тінь. Будинок має тінь. Отже, в сторону тіні перед будинком буде північ, з протилежної сторони південь, праворуч схід, ліворуч захід. Ялиночки теж мають опівдні свою тінь. Отож, перед ялинкою тінь показує північ, за ялинкою південь, праворуч схід, ліворуч захід.
На якій із фотографій можна побачити лінію горизонту? Лінію горизонту подивились уважно. Лінію горизонту можна побачити на першій фотографії. Ось її видно. Лінію горизонту добре видно, де небо ніби сходиться із земною поверхнею. А на другому малюнку лінію горизонту не можна побачити. Чому не можна побачити? Бо її закривають будівлі. Отож, якщо лінію горизонту добре видно, то такий горизонт називається відкритий. А якщо лінію горизонту не видно, то такий горизонт називається закритий. Отже, то яким може бути горизонт? Горизонт може бути відкритий і закритий. Давайте ще раз пригадаємо, що таке горизонт. Горизонт – це що таке лінія горизонту? Лінія горизонту – це
Розглянь, будь ласка, зображення місцевостей. Знайди на кожному зображенні лінію горизонту, проведи її червоним олівцем. Визнач, на якій місцевості важко позначити лінію горизонту. Зроби там позначку. Натисни на паузу і попрацюй, виконай ці завдання.
Перевіряємо. Лінію горизонту добре видно на першому малюнку і на другому. А на третій місцевості важко визначити лінію горизонту. Чому? Тому що її закривають будинки.
Чи можливо наблизитись до лінії горизонту? Поміркуй. Розгорни підручник на 36-й сторінці, знайди завдання номер 2 і у цьому завданні знайди відповідь на моє запитання, чи можливо наблизитись до лінії горизонту. Натисни паузу. Отже, до лінії горизонту наблизитись неможливо. Чому? Та тому, що поки ти рухаєшся, лінія горизонту теж рухається, тобто віддаляється від тебе.
Пригадай, у горизонта є чотири основні сторони. Північ позначається скорочено двома буквами ПН. З протилежного боку за спиною південь дописуємо. Скорочено позначається буквами ПД. Далі праворуч схід. Зверни увагу, як скорочено позначається схід. І ліворуч захід. Скорочено дві літери, буква З і буква Х. Запам'ятай, щоб визначити основні сторони горизонту за сонцем, необхідно опівдні стати обличчям у бік своєї тіні. Перед тобою напрям на північ показує тінь, а за спиною напрям на південь. Праворуч схід, а ліворуч захід.
Пригадуємо, що горизонт може бути відкритий і закритий. Відкритий горизонт – це а закритий горизонт, тобто закрита місцевість – це
Роздивіться світлини. Визначте, на який із них зображено відкритий горизонт. Так, відкритий горизонт зображено на першій світлині.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – горизонт, сторони горизонту. А що ж таке горизонт? Горизонт – це простір землі, який можна охопити очима. Якщо вийти на відкриту місцевість, за селом чи за містом, і озирнутися довкола, виникає відчуття, ніби стоїш у центрі великого кола земної поверхні, по краю якого вона наче з'єднується з небом. Лінію, по якій небо ніби сходиться з поверхнею землі, називають лінією горизонту. Лінії горизонту дістатися неможливо, тому що земля має форму кулі, у якої немає меж. І якщо ми будемо йти в сторону лінії горизонту, вона буде постійно від нас віддалятися на ту ж саму відстань, яку ми пройшли. Горизонт та лінію горизонту добре видно у полі, в морі, там ніщо їх не закриває. У місті, в горах чи у лісі лінію горизонта не видно. Її закривають природні ліс чи гори або рукотворні об'єкти, будівлі. Частину земної поверхні на відкритих для огляду місцях, де добре видно лінію горизонту, називають відкритою місцевістю, а горизонт – видимим. Він розширюється з підвищенням точки спостереження. Це є ще одним переконливим доказом, що Земля має форму кулі. На рівній місцевості людина бачить навколо себе на 4-5 кілометрів, а з висоти 20 метрів уже на 16 кілометрів, а з висоти 100 метрів горизонт розширюється до 36 кілометрів. На рівному та відкритому з усіх боків місці лінія горизонту має форму кола. У місті або в лісі чи горах лінію горизонту простежити важко, оскільки місто щільно забудоване, у лісі багато дерев, а в гірській місцевості високі гори.
Місцевість, де лінію горизонту не видно, називають закритою. Якщо перебувати на рівній відкритій місцевості, то можна побачити, що горизонт простягається на всі сторони довкола нас. Є чотири основні сторони горизонту: північ, південь, захід і схід. Між основними розташовані проміжні сторони горизонту. Між північчю і сходом – північний схід, між півднем і сходом – південний схід, між північчю і заходом – північний захід, між півднем і заходом – південний захід. Сторони горизонту ще називають сторони світу. Північ і південь визначають відносно полюсів, а схід і захід відносно обертання Землі навколо своєї осі. Також сторони світу мають різне символічне значення у релігіях та звичаях різних народів. Наприклад, християни та мусульмани будують свої храми престолом лише на схід. Визначення сторін горизонту на місцевості називається орієнтуванням. Саме слово орієнтування походить від латинського слова «орієнс», яке в перекладі означає «схід». Найпоширеніші такі способи орієнтування на місцевості: за сонцем, полярною зіркою, місцевими прикметами та компасом. Уміти визначити сторони горизонту означає добре орієнтуватися на місцевості. Ці знання дуже допомагають в таких професіях, як картограф, геолог, моряк, екскурсовод. І взагалі вони необхідні кожній людині. Отже, горизонт – це простір землі, який можна охопити очима. Лінію, по якій небо ніби сходиться з поверхнею землі, називають лінією горизонту. Частину земної поверхні на відкритих для огляду місцях, де добре видно лінію горизонту, називають відкритою місцевістю, а горизонт – видимим. Місцевість, де лінію горизонту не видно, називають закритою. Сторони горизонту поділяються на основні та проміжні. Уміти визначати сторони горизонту означає добре орієнтуватися на місцевості. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!